Особливостей багато у нас є такі. Знаєте, робота така важка, у нас дуже важка робота, але я можу сказати, що от, я чисто для мене, та й не тільки для мене, але це робота така от для душі. Знаєте, на, напашешся, як <laughs> так чисто говоря, да, тут. А воно дивишся, приходиш кожен день, дивишся, а воно вже от там пучечка розпустилася, вон там гілочка розпустилася, а тут уже щось зелененьке появилося. І знаєте, якось на душі легше стає, оце так. Особливостей. Ще які особливості у нас роботи? Е, такі, що м, людям подобається наша робота теж. Е, дуже багато людей ходять і е, дякують нам. Ось е, був голольот трохи, ідеш, посипаєш ти той пісочок, а потім люди йдуть ззаді, ой, спасибо вам, спасибо. Знаєте, і самому хорошо, і на душі, і приємно, приємно це все. Ну, що ще таке у нас буває? Трошки такі непорозуміння бувають з людьми насчет, знаєте, оцінки труда. Щоб сказати, що геть наш труд не цінять, не можна сказати. Люди, більшість, це, ну, ну є такі окремі елементи, що які можуть прийти, розкидати ногами пісок, отой, що підгорнули ми, де, то не просто пісок, а суміш для голольода, або собачку просто посадити там. Просто на кущики з хризантемою можуть собачку вивезти, посадити. Ну, ну, такі, ну, це не можна усі сказати, що це всі люди такі. Ну, є отакі. Потім за тваринами багато не прибирають. Ну, прибирають багато вже людей, багато, просто багато. Ви знаєте, навіть от в цьому році я дивлюся, я прибираю, ну, ці урни висипаю, і я дивлюся, що багато є, що прибирають, що видно, ну, ну видно. Ну що, ну, у нас люд, людей багато е, працює і багато таких, що давно працюють. У нас люди працьовиті всі, у нас нема таких, що, е, знаєте, що ледачі, не хоче десь там. І я думаю, що наше керівництво знає вже нас, що раз сказало нам, що треба ось зробити це, це і це. І вони знають, що вони за це можуть не переживати, не хвилюватися, що це все буде зроблено.
Вам доводиться рано дуже вставати, і в будь-яку погоду ви працюєте. Як з цим змиряєтесь?
Як з цим? А ви знаєте, якось вже такий годинник внутрішній, напевно, такий от, що навіть вже от в відпустці, чи там на лікарняному, чи виходне якесь свято, все одно от просипаюся в чотири тридцять і все. Все вже.
А не буває таке обідно?
Отаке от.
От я, наприклад, прокидаюся, думаю, боже, дощ, сніг, вітрище, треба йти на роботу, так не хочу. А вам же таке треба.
Ні, я вам більше скажу, не то, що треба на роботу йти. Ми ще, і не тільки я, я теж, і не тільки я, ті, що хто працюють тут, чи будемо, як має сніг, будь там чи голольот, чи дощ, чи що. Ми ще й серед ночі встаємо і виглядаємо в вікно. Ага, там немає снігу вже, нічого там не случилося. Що ми Просто можемо просипатися і дивитися за оцим. Да, да. Таке, а ну обідно. Ну буває, звісно, обідно, що е, люди відпочивають. Не то, що обідно. Е, ну я не знаю вам, як це сказати, що відпочивають. Ну, потім прийдемо та й відпочинемо. Ну, бувають у нас такі, да, що люди відпочивають, а ми вдома, а ми чи то, ми на роботі. Ну, е, м, радує тільки то, що е, зробимо і для себе, і для когось хорошо.
От знаєте, от слово прибирати, воно якесь загальне. От можете перерахувати, от що ви маєте робити у себе на ділянці?
Е, прибирати, е, ну, загальне, да, прибирати. Ну, е, прибираю, я приходжу до себе на ділянку, і перше, що я роблю, я прибираю, е, м, це дійсно прибираю, беру там е, кульок чи мішок, беру таку штричечку і виходжу. Я вибираю урни всі і вибираю деякі окурки, де, за окурки е, окреме курцям спасіба. Ну це невиносимо, слухайте. І оце, оце, оце прибирання в нас. А далі ми ж е, не прибиральники, ми озеленювачі. І все, на цьому прибирання наше закінчується. Ми зараз і обрізаємо, і вигрібаємо, і вспушуємо, прорихлюємо. Е, може, десь щось підсадить, пересадить. Ось у мене на участку е, позавчора жіночка принесла е, такі горщечки, і там у неї були мускарі і крокуси. Такі вже вони відцвіли, видно, на свято на- подарували її. І вона каже, викинути жалко, посадити нема куди, посадити, та без питань, слухайте. І ми посадили їх там, от вона хай ходить і дивиться, що посадили. Оце, оце, таке, оце така в нас робота, да. І прибирання, ну, листя вигрібаємо, як, ну, це, це, ну, прибирання це таке.
Потім і полив, і догляд за рослинами.
Ціле літо, ціле літо у нас висаджуємо багато е, однорічників. І ціле літо у нас так сапка, сікатор і шланга з рук не випадає. Оце ціле літо, тому що коли такий от період гарячий такий, то ми навіть два рази на, на неділю поливаємо ці петунії. У мене, наприклад, на участку, там возле церкви української, у мене це літо була дуже велика проблема. Посадили вісімсот штук петуній. І ви знаєте, ну, більшість, у мене просто більшість їх вирвали. Облюбували наркомани, облюбували ту ділянку. І щоб ви бачили, що там робилося, мені приходило, мені, я на роботу приходила, мені просто хотілося сісти і плакати. Вони брали, просто виривали рослинку, робили туди свою, поставили ту свою фігню Садили, корінь вже ж нарушений, все. І вже вон, і приходимо, приходимо п'ять, шість, а то й десять штук. Оце тако кожний день, кожний день. Оце таке було. Вони просто погубили участок прошлий рок. Ми визивали муніципальну варту, визивали поліцію, все визивали. Не знаю, то лі вони не хотіли з ними нічого робити, то лі вони не могли їм зро- з ними не зробити. І вони вже не бояли, вони білим днем вони ходять і грибуться отут. Вони навіть ходили, здоровалися з нами. Да. Да, да, да.
Нічого собі, у вас яка цікава робота.
Дуже цікава робота у нас, дуже цікава робота. Цікава, ну, розумієте, це ж не просто так е, прийти і взяти його, е, там посмикав, почикав, порізав. Ту ж, е, ту саму кущ троянди, той самий он, е, де- е, піон деревовидний. Його ж треба знати, як обрізати, щоб не обрізати лишню гілочку, а те старе не оставити, а молоде не обрізати. Так само і другі кущі, другі дерева. Це тут це не просто, це не, не, не дуже проста робота. Оце така. Так само і висадка, так само і висадка.
Тобто треба знати про рослини, це все.
Да, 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 да. Раніше з нами проводили, ну зараз ні, раніше з нами заняття проводили от в старому ісполкомі, там визивали, я не пам'ятаю вже, хто у нас директором тоді був, визивали якогось із, із Києва, із інституту растіннєводства, визивали якогось такого вчену таку людину, да, і він з нами проводив заняття, не один раз було, ми записували, розка- розказували, чим під, підживлювати, які удобрення, чим обрабатувати, оце все. Да, да, це, це таке, таке було у нас, це з нами все проводили, нас вчили просто. А потім ще, знаєте, із опитом, із, з часом оце все проходить, приходить, приходить.
З досвідом, так.
Угу.
Яка у вас площа, скажіть, будь ласка?
Площа? Я навіть не знаю, яка в мене площа. Коротше, дивіться, обидві сторони майже від світофора, до, від першого в'їзду в гаражі, і аж до больниці, до кінця, до поля. І та клумба здорова. Оце, оце, оце ми вдвоєм там.
Е, От скажіть, от як ви думаєте, легше працювати в парку десь якомусь, ну коли парк закріплений, чи саме от, ну, на вулиці, де, де ваші, які особливості?
Ну, я не знаю, знаєте, якби так одне місце якесь таке було, конкретно, от, наприклад, возле домів, да, возле дома ось конкретно, от вони нікуди не ходять, вони возле свого дому працюють і все. А ми, крім того, що ми е, е, працюємо на своїх ділянках, у нас ще ж є робота по всьому городу. Ми ходимо і збираємо листя, збираємо сміття, яке у нас є санітарний день у п'ятницю там чи який день визначаємо. І ми все, те, що ми насобирали, на, нагріб, то нагрібали, оставили, ми все вивозимо.
У нас колектив дуже, дуже порядний, дуже трудолюбивий, працюють всі на своїх місцях. Всі на своїх місцях.
У нас є озеленювачі, прибиральники, електрики, сантехніки. Ну, що можу сказати? Я працюю з ними почти два роки вже, і в мене дуже приємне враження від цих людей. Вони дійсно сплочені, вони знають, що їм потрібно робити. У мене не буває таке, щоб я їм робив якісь зауваження. Тобто ми ходимо, обсуждаємо, і вони з першого разу все розуміють, все роблять, і тому у нас в місті така краса.
Е, Яку площу обслуговує «Екосервіс»?
А воно, вона є тверде покриття і м'яке покриття. Ну, тверде покриття – це проспекти, це тротуари наші, пішохідні доріжки, а м'яке покриття – це все, що зв'язано з зеленью, наші колумбарії, наші цвіти, хвойне насадження, всі паркові зони. І це дуже такий великий об'єм робіт, тому що починаючи з шостого ранку, кожен виходить на своє місце і починає плідно працювати. Ну,
Е, В цифрах пам'ятаєте цю площу?
десь, от давайте так, якщо ми беремо тільки цю площу, ну, яка вона за нами не закріплена, але ж ми, ми її прибираємо, то десь понад дві тисячі квадратних метрів. Ну от, а всі об'єми вже <laughs> перерахуєте дуже много. Більше шістдесяти восьми тисяч квадратних метрів.
Е, Які роботи ви здійснюєте?
А, ну, благоустрій, а, прибирання території. А, з початку весни, от зараз починається зелень. Да? От, все те, що цвіте, пахне, <laughs> скажімо так. Оце все потрібно обслуговувати, обробляти, слідкувати за цим всім. Ну, ну і саме головне – чистота. Чистота в місті. Це наш такий основне завдання, яке ми – краса і чистота.
Е, Під час е, війни е, чи важче працювати, які особливості виникли?
Ну, знаєте, тяжко, бо недополучаємо фінансування. Ну, тяжко. Але навіть от нехватка людей, вона відчувається, ну так, не, не дуже, да, дійсно не вистачає працівників, але наші люди, ну, вони друг друга заміщають, розширені території, все доплачуємо зверху. От наразі зараз така приємна новина, у нас є новий начальник У Ж К Х, Сенник Володимир Олександрович, і у нас по фонду заробітної плати були залишки коштів, і ми змогли кожному нашому робітнику виплатити по дві тисячі триста гривень премії Дню працівника комунального, ну, комунального працівника. Ну, Що ми ще зробили? Ну, так, <laughs> хвастатися. Е, Було у нас восьме марта. Ми збирали весь, весь наш колектив і подарували їм покривало кожному, конфети, цвіти. Ну, це було таке е, двойний захід і восьме березня, і День комунального працівника. Тобто, ну, може, вам розповіли, я не знаю, може, казали. Тобто, ну, за наших працівників я намагаюся турбуватися, щоб вони були з всім обладнанням, яке потрібно їм для роботи. Ну, ну якось так.
Е, Так, хотіла запитати про техніку і про знаряддя праці. Е, Чи достатньо у вас, чи є техніка, яка допомагає?
Так, дійсно, у нас є трактори, причепи є, вишка є, бо у нас от все зовнішнє освітлення, да, це працюють і дуже важко працюють наші електрики. І ви знаєте, що ми купили нову вишку, наразі ми зараз її вводимо в експлуатацію. Поки що відремонтували стару і працюємо поки що на старій, на старій вишці, але вона теж працює. Це що, що по зовнішній, по освітленню, а по території у нас є трактори, причепи. Сподіваюся, сподіваюся, що в цьому році ми купимо причеп маленький, бо у нас він вже такий старенький-старенький, ми його варимо, переварюємо, але він такий вже, <laughs> ну, на ладом дише. Тому, ну, техніка є, потребує обслуговування, вона не нова, але ж працює.